Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату та по продажу електроінструментів і також плиткорізів. Хочу вам розповісти про систему для порізки великогабаритної плитки RUBI Slim Cutter Professional. Ну, вона по-різному називається. Тут в назві є ще і Slab, і System, і Professional, і Cutter, і Slim. Ось така довга назва. Але що воно собою уявляє? Зараз дуже багато постачається великогабаритної плитки. Її досить тяжко різати болгарками, а може і неможливо болгарками різати. Станки електричні і ручні, класичні, у них довжина порізки, ну, стандартна 1,20 м, якщо більше 1,20 м, ціна у них вже стає космічною, тому треба застосовувати ось такі системи для порізки такої великогабаритної плитки. Щоб не втратити, скажімо так, не пошкодити плитку, тому ріжуть ось такими приспособами. Ця приспособа постачається офіційно в Україну, має гарантію, тому запрошую для того, щоб її отримати, щоб я її продав, ви купили, або отримати в прокат аналогічні системи. Постачається вона ось в такому зручному кейсі, в якому в карманчиках, що у нас в карманчиках? У нас два розламувачі, карманчики, ось такий каретка. Зараз я вам розповім, для чого вона. І дві присоски. І тут серцевина для підшипника. Крім того, в основному відділенні зберігаються три ось такий ключ і три направляючі. Ну, витягнемо тільки дві, щоб показати, що воно собою уявляє. Ця система ставиться на плитку. Попередньо, звісно, треба вичистити плитку. Вона не ковзає. Чому не ковзає? Тому що тут є дві отакі резиночки маленькі, але цього досить, щоб вона, в принципі, не ковзала по плитці. Звісно, за допомогою встановлюються сюди присоски, і за допомогою присоски ви можете закріпити, щоб вона була закріплена на поверхні. Так, по присоскам давайте подивимося, як вони працюють. Чи працюють вони взагалі. Ну, бачите, вона нормально закріпилася і тримає. Треба тільки натиснути її. Присоски тут і мають пази, заходять всі пази, і ви ключом повертаєте. Дуже просто, дуже зрозуміло. Ви поставили ключ, І повернули. І вона вже стала на місце. В комплекті йдуть дві, звісно, що можна докупити решту. Тепер саме головне, це ось такий розламувач. Він складається головне з підшипника на 22 мм з різцем. Йде в комплекті тільки такий підшипник і тільки такої товщини. Складається з п'яти підшипників, два з котрих їздять, один ріже різець і три впираються, щоб не було ніякого люфта. І люфта дійсно тут немає. Ось так воно ставиться на каретку. І як ви бачите, тут немає жодного люфта, тому що вони по обох сторон підшипники піджимаються. І ви натискаєте, регулюєте силу натискання і ріжете плитку. Звісно, вона декларується, що вона на самому ділі ріже плитку товщиною до 6-8 мм, не більше. Якщо більше, краще застосовувати інші приспособи, до яких я дійду. На жаль, який мінус у цієї приспособи, що різець застосовується тільки ось такий, який є. Але у нас же можна доводити, а кожна плитка, в залежності від складу, від товщини, від параметрів, від як воно ламається, любить різні діаметри цих дисків. Від 6, наприклад, до 22. Тут можна, в принципі, міняти самі ролики, ріжучі, але треба тоді оцю приспособу, як серцевина, яка постачається, ось вона постачається окремо, її зробити ексцентриком, щоб можна її повертаючи, сюди насаджувати різні діаметри різців. Якщо ви подивитесь збоку, сюди, якщо подивитися, він стоїть горизонтально, тому якщо ви зразу поставите підшипник сюди меншого діаметру, звісно, буде перекос, він буде підклинювати і роботи не буде. Тому, в принципі, люди вже робили такі процедури самі і добивалися гарних результатів по порізці великогабаритною плиткою. Ну, сам не займаюся, але люди працюють. RUBI декларує, що треба працювати вдвох, тому що розлом треба одночасно після порізки виконувати з двох сторін двома оцими ламачами. Звісно, можна докупати в інших фірм спеціальні розламувачі, щоб можна було працювати одному, але це вже додаткові витрати. Але, в принципі, люди на ці витрати йдуть. Ця приспособа унікальна. Чому унікальна, я зараз розповім.
Додатково до цієї рейки можна докупати ось таку приспособу, за допомогою якої ви можете різати плитку товщиною більше 8, 10 до 20 мм. З подачею води або без подачі води. Можна прямий різ робити, можна і фасочку знімати. Ця приспособа, я розповів про неї окремо. Дивіться інші відео, я зроблю посилання знизу на відео. Ця приспособа, вона продається як і окремо можна її замовляти. Можна замовляти з направляючими, а також з додатковими ось такими причандалами. Ну, це для пилососу з'єднання, а це дві присоски. І також направляючі, також вони є в комплекті. Ось і все, в принципі, що я розповів. Добре, що у RUBI ціна досить демократична, і за невеликі кошти ви можете придбати інструмент, за допомогою якого ви можете різати великогабаритну плитку. Я ще хотів показати, як вона з'єднується. З'єднується дуже просто. Зараз. Тут є спеціальний такий паз, який сюди надівається. І ось ця планочка, її треба відпустити. Вона ізначально йде затягнута, щоб не випала в процесі транспортування. Тут шестигранники ми відпустили. І знімемо цю причину, бо мішає. Поставили по центру, з'єднали, міцно з'єднали і затягнули шестигранники. Затягнули всі чотири, без фанатізму, звісно. Так, і ось у вас таке з'єднання вийшло. Давайте подивимося, як проходить каретка це з'єднання. Каретка, ну, звісно, звук є. Давайте подивимося, чи є воно відхилення, коли ви проводите каретку. На очі я не бачу відхилення різця в місці з'єднання. Тому я впевнений, що в принципі вона буде не служити. Ця каретка є один мінус, вона не фіксується зверху. Її постійно треба притискати, тому вона запросто знімається. В деяких інших системах вона не знімається, але деякі інші системи коштують величезні кошти. Зараз я покажу ще раз, вже цей інструмент є, як тут надівається Бачите, ця приспособа для різки товстого керамограніту. Якщо ви опустите, ви побачите, як воно тут все складається. Він погружний, він може працювати як насухо, через оцей пиловідсос можна викачувати, або можна подавати в зону різу воду, і вона, скажімо так, буде омивати диск, і диск буде служити намного довше. Можна дуже просто, тут дуже ось так її, коли відкачувати, її можна покласти на кут 45. Ось ми її поклали на кут 45. І вона їздить також і може знімати фасочку. Фасочку різних кутів може знімати, тому, ще раз повторюсь, такої приспособи немає в жодного виробника, яка би різала прямий різ з подачею води та ще й під кутом 45. Є деякі фірми випускають щось подібне, але не в такому вигляді і не такої якості. Тому рекомендую RUBI, щоб ви застосовували для різки великогабаритної плитки. Ось і все, що я хотів розповісти. Звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в різних питаннях. До побачення, будьте здорові, не хворійте.